Як же вам сказав Вова, український президент їде в Туреччину. Водночас російський диктатор, попри те, що сам він ініціював російсько-українські перемовини в Стамбулі п'ятнадцятого травня, не збирається їхати на зустріч. Про це повідомили російські пропагандисти. До Стамбула готуються відрядити міністра закордонних справ Лаврова, ну і помічника Путіна Ушакова. Ми спитали людей на вулиці, що вони думають про перемовини. Вірять в зустріч президентів чи ні? Чого очікують від можливих перемовин та як реагують на останні заяви? Давайте послухаємо.
Чи відбудуться перемовини в Стамбулі?
Звісно, хотілося б, але чи будуть вони насправді, це складне питання.
Путін – це така істота, його слово нічого не варте. От тільки, тільки з нашої сторони буде зроблено все, я впевнена.
Ці розмови ні до чого не приведуть. Не знайдемо ми точок.
Чи зустрінеться президент України та Росії?
Перемовини будуть тільки в тому випадку, якщо Путін приїде. Якщо Путін не приїде, то нашому президенту нема чого зі шестерками там возитися.
Я думаю, що цей не приїде просто або пришле когось.
Путін навряд чи приїде, він когось відправить замість себе. Зеленський може приїхати.
Путін придумає причину, по якій не їхати. Там вони не сприймають легітимність нашого президента.
Чи можуть у Стамбулі узгодити припинення вогню?
Лінія фронту дуже велика, е- і тому дуже важко буде споглядати за дотриманням тиші.
Вони зараз бачать, що вони можуть досягти більшого на полі бою, на лінії зіткнення. І саме тому вони будуть намагатися продовжити цей стан до моменту, коли вони вже будуть настільки виснажені, що не зможуть далі.
Вони обіцяли нам перемир'я на Пасху і на ці свята, і ніякого перемир'я не було. Тобто це все тільки балачки.
Об'являють перемир'я, і тут же летять е, ті шахеди, і всяка гадость летить. Тобто країна неадекватна, вся країна.
Їх треба давити, давити, давити. Більше зброї, не треба нам ніякий мир або перемир'я, нам треба їх додушити, додавити, щоб вони просто від нас відстали, як колись відстали від е, Фінляндії.
Чи готові до територіальних поступок?
Можливо, ці території, які вони так прагнуть, не знаю, навіщо вони їм, можливо, і треба позбутися, аби тільки мир наступив.
Здача території, то однозначно воно буде яскравою червоною лінією. Е, Але визнання того, що там зараз окуповані території, ну, ну це як факт.
Ті області, що вони не контролюють, вони ж хочуть е, все-таки собі отримати. Мені здається, що не мають права вони отримати те, що вони, по суті, не контролюють. Не маємо погоджуватись на те, щоб віддавати території, які ворог не контролює.
Територіями не варто поступатись, тому що, ну, вже занадто багато втрачено.